Друзі, всім доброго дня. двадцять друге квітня, субота. Аж не віриться, вийшло сонечко, вітерець. <clears throat> Значить, зараз по-бистрому постараюсь скинути каплю і плівку, і вам, ну, покажу, друзі. Значить, каплю я буду использовать э, нашого українського виробника, будемо підтримувати, да? Значить, лабіринт. О, я колись її купив, якби тут десь тут були маркировки. По-моєму, кілометр я взяв бухту. Що за? А, ось отак. До речі, тут ясно. Значить, ось вам все буде видно, друзі. Значить, е... получається, шаг десять сантиметрів капельниця від капельниці. Вона щілєва йде. Водовилів ось тут вам видно один літр в час. І толщина, це такий немаловажний момент, я вибирав, щоб була е, двоєчка, тому що вона там є і один і шість, і це. Тобто, чим товще, тим вона міцніша, друзі. О, ну, не знаю, мені вон, це я вже буду на її третій, по-моєму, сезон уже, якби використовувати. Мені вона сподобалась. Отака ось як капельна стрічка. Якби так. Так, друзі, зараз я покажу, як я фіксую кінець. Е, значить, дивіться. Тобто відрізається з капельної стрічки такий, ну, сантиметра чотири і п'ять сантиметрів. Е, кусочок капельної стрічки. Ну, я, до речі, взяв стару, да, щоб не переводити, <laughs> скажімо так, нову. Потім ви нову кінець берете, да, і той, що ви будете ложити, отако раз, два рази зігнули, да, і потім отако, отако в два рази. І треба вставити нам отако сюди. Тобто отако зігнули. Да? І от зараз я буду вставляти сюди. Так, все, ви бачите, я ось поправив. І тепер сюди запихаємо. Все. Якби у вас вже кінець зафіксований. Тут вже не буде е, виходить вода. І тепер е, в мене такі самодільні є. Я з проволоки обикновеної погнув такі крючки, ось ви бачите. Одна сторона така длинна, е, крючком зроблено. Потім тако сюди я буду вставляти. І зараз підемо, і там я покажу. В, в краю спочатку будемо ми впихати в землю. Тобто це все продається якби нове. І оця заглушка, і, і оці фіксатори, ну, але ж можна не тратитися на це, можна самому зробити.
Так, друзі, підійшов я до кінця, з якої ми будемо починати тягнути нашу стрічку. Ось о край оцього нашого бугра. Я не сразу, а трошечки десь сантиметрів там п'ятнадцять від бугра і припинаю. Чого так я роблю? Тому що тут буде натягнута плівка, а тут буде трош, трішечки видно мені е, якби оцієї каплі. І якщо вона пробита, то тут давлення падає. Потім я можу, то есть, провірити її. Ну і якщо навіть там монтувати, то коли відрізати, то буде е, і, і потягнути. Да? Ну, це такий нюанс. Дивіться, ось раз і припинаю. Тільки і припинаю в землю. Якщо вам видно. Отак раз. Все. Но <clears throat> капля должна, ви зверніть увагу, капелькою вверх ложиться. Бачите? І тягну так. І тягну так по бугру. Так, значить, там зафіксировано. Дивіться, якщо у вас стрічка в такій бобіні, як, ну, я працюю сам, сам працюю, сам стараюсь вам показати, мені розмотувати невдобно. Дивіться, я всунув таку трубочку, да, там зафіксировано добре. І тянемо. Тянемо, все, бачите. А вона держиться. Вітер трошки незручно стало. І аж до краю. Так, друзі, до краю дійшли. Тепер дивіться, ну можна відрізати, але тільки з запасом. Ну, і, бачите, її треба зафіксувати в тому положенні, де вона мені потрібна на даному бугру. Тобто для цього я буду використовувати отакі опять скоби, які, до речі, теж вони використовуються вже не один рік. Я їх так на скору руку <laughs> швидко зробив, тоді, коли перший раз якби приміняв. І так кожен рік якби знімаю. Да, і потім на це як таке многократного використання. О, тобто йдемо до краю, друзі. Ось наша капля, наприклад, да, от вона має бути. Ви бачите, чим погано, що я спішу, бо е, тоді робив, ішов дощ, і якби зараз вітерок, сонечко, і починає земля підсихати і береться корочкою. Ну нічого, вона розмочиться, ми її включимо, ну але ж, якби, да. Тобто ось, наприклад, беремо нашу скобу і отако Акуратно, щоб не цей. Ось. Раз. І втикаємо. Тобто вона вже тут зафіксована в цьому положенні. Ну, ну скільки там метр, метр там вісімдесят сантиметрів. Беремо ще ось раз, наприклад. І, і зафіксували, друзі. І отак я буду робити воно і далі. Так, друзі, капельна стрічка наша протягнута до краю. Ви обратили увагу, що я її не зрізав. Чому? Тому що дує сильний вітер. І, да, і якби мені самому це невдобно було працювати, її б як парус отако стягував. Тепер вона зафіксована, наша стрічка. О, отакими саморобними скобами до краю. І тепер я буду зрізати. Тобто вже вітер її не здує. Але ж тут один є момент, що, ну, наприклад, в мене будуть ось краник, ось сюди один, наприклад, да? Тут підсоединяться буде вона, да? Ну, але ж мені не треба так рівно. Трішки треба запасу. Ну, сантиметрів п'ятнадцять дайте йому запасу. Чому? Тому що стрічка, коли включиться, вона стає і менша, і тут трошечки цей, хай буде запас. Там ви підтягнути завжди зможете. Да. Тобто, отак воно десь буде підключатися, да, бо тут крани. А я зроблю отак ось. І ріжу. Подивись, ножниці, звісно, не сильно добрі. Ну, ріжуть. І так я буду робити по дві стрічки і всі бугри, друзі. Так, друзі, після того, як ми проложили нашу капельну стрічку на наші бугри, її обов'язково треба підключити до магістральної труби і прокапати. Це тобто обов'язково перед тим, як ми маємо накрити наші бугри плівкою. Чому це? Дивіться, є такі два моменти, які вони якби обов'язкові. Перший момент. Стрічка буває знову йде бракова. Тобто може бути дирочка. Ви зараз підключили, якби, і дивитесь. Я пройшовся, ніде дирочок немає. Тобто воно видно, коли тут дирочка є, то такий фонтан сразу б'є. О. <clears throat> В чому страшного нічого немає. Тобто ви розрізаєте, і такі ремонтні фітінги є, прикрутили, і все, і проблема рішена. І вторий момент, чого перед тим, як накривати плівкою бугри, треба прокапати, тому що вони, дивіться, ми пройшли мотоблоком цю землю, і я зробив швидко ці бугри. Земля така рихла. І якщо б я сразу б надів би пленку, пленку і натягнув би, і потім прокапав би, да, е, бугри трошечки дають усадку, вони просідають. А ми вже пленку натягнули. Тобто, якби в цьому нема нічого такого страшного, але ж пленка тоді буде болтатися, вона не буде якби плотно облягати наші, е, наші бугри. Да.
Ну, якби так. І от дивіться, цей момент, да, я вам говорив, чому я зараз кидаю на два, по обидва боки, да, бо в мене ж уклон, тобто є уклон, о, оця нижня точка, ця вища, і все одно ви бачите, де на, тобто бугри по, по краям, вони увлажняються равномірно, і капля має такий спосіб, що воно капає, капає, а там іде як груша знизу. Тобто і бугор наш буде повністю увлажнений. Все, після того, як вони прокапають, там два-три часа, все, можна вже натягувати плівку. Капає. Все прекрасно, друзі. Так, друзі, один вже бугор накритий плівкою. О. Ну і так буду я далі. Дивіться, пройшло трішки часу. Ви бачите, що вже, ну скільки час десь примірно капля капає, і вже бугор повністю влажний стає. І одинаково, що, якщо взяти так, що з цієї сторони, що з цієї сторони, що і треба було це. А якщо прокапає два часа, то воно виходить, то есть все буде рівномірно, рівномірне прокапування йде. Да? Тепер насчет е, плівки, друзі. Дивіться, нікого не заставляю так, але ж я показую, як я роблю. Ви бачите, що плівку я е, трішки збоку так прориваю отаку канавку, ну трішки, да? І, і пришпилюю. Пришпилюю, натягую і пришпилюю через кожні там вісімдесят е, там, метр, наприклад, ось шпилька, бачите. Тобто, опять же ж, беру секатором нарізаю із черенків отакі палички роблю сантиметрів десять, із проволоки делаю такі якби шпильки і пришпилюю. Що з одної сторони, що з другої сторони. Тут уже, бачите, я загорнув ось, підгорнув. О, а потім, коли пришпилив, це все ділається швидко. Потім тяпкою трошки отаку раз. І підгортаю. Можна просто без, е, робити без цих шпильок, просто е, землею, якби при, е, присипати, це теж буде нормально, але ж я так роблю. Тобто скажете, Віталій, а що ж, а потім як витягувати? А нема проблем, друзі. Це я роблю завжди так. Перед тим, як викапувати шкілку, Я бугор хорошо прокапую, да? Це десь в кінці буде десь числа двадцять п'ятого вересня. І потім тяну, і воно все вилізає. Тобто з цією скобою воно не рветься, отако потрошки, потрошки, без проблем. Я проблем в цьому не бачу. Воно все вилізає. І тепер давайте поговоримо про плівку, яку ж використовувати плівку. Значить, в даний час оце зараз плівка первічка сорок мікрон. Ну, якби так, раніше, це я перший раз буду використовувати, тому що це я купляв для полуниці, вона така йде метр двадцять якраз ширина її, така однополосна. О, я її колись пол кілометра там купив рулон, ну, з полуниці в мене не склалося, тобто вода моя не підходить. Починаю поливати скважини полуницю, і вона якби жовтіє, хлороза, ну, ну то таке діло. Тобто, а, а, говоримо про пленку. А плівку раніше я використовував обикновенну, якби строїтельну пленку, вона вторічка ще вважалася. Ну, використовував і сорок мікрон, і шістдесят мікрон використовував. Ну, лучше брати шістдесят мікрон, вона трошечки товща. О. Тобто не треба боятися, тому що всі говорять, що от первічку, тільки первічку. Ні, друзі, годиться її вторічка, вона фактично у вас буде стояти там три місяці, тобто один сезон, її вполне достатньо. Якби той пленки, проблема. Просто вона в мене закінчилася і в мене є, щоб не купляти, я все одно мені вже нема куди примінити. Я взяв оцю первічку під полуницю. Ну, от, от, да, пленку, яку я купляв для полуниці. Да? І, і ще такий момент. Віталя, що ти робиш бугри? Багато задають вопросів. Можна ж садити просто без бугрів. Е, да, друзі, можна і так. Тобто, якби можна просто землю мотоблоком якби перебити, пленку положити на, на землю і, і те же саме висаджувати саджанці. Теж воно буде, е, теж добре виходить. Е, я делаю бугри для того, щоб легше було викапувати. Да, бугри вроді б то тяжче, а викапувати ще тяжче. Так що я лучше трошечки по, як попрацюю над буграми, але потім при викопці школки мені легше викапувати. Тобто коріння воно трошки вище, мені треба менше, вроді б то як е, їх, е, ну, менше сили прилажувати для викопки. Такий момент. І второй момент. Можна накривати, можна не накривати буграми. Тобто я і так, і так пробував. Теж виходить саджанці, що так, що так, але ж плюс пленки в чому? Тобто вона, по-перше, обігріває Бистріше бугор наш. А отсюда, звісно, і якби корнеобразування буде лучше, да, якщо не вкрить. І второй такий немаловажний, а я вважаю, даже важний фактор, не будуть рости трава. Тому що якщо у вас там метр два, то <laughs> можете і не вкривати, якби, о. Но коли у вас оце рядами і, і, і така велика ділянка, тут бур'ян буде так, ви заморитесь його виривати. Я колись е, пробував перший, перший раз, коли я вирощував саджанці, я колись пробував без пленки. То, скажімо так, раза два чи три треба за сезон їх виривати. Вони як щит отако ростуть на цьому бугру. Це теж займає дуже багато часу, так що легше раз накрити і забудь за ці буряни. Плюс лучше йде прогрів нашого бугра. О, і ще такий момент, що бугор, земля під, під пленкою не забивається. Да, будуть дощі у вас літом іти, такі ливні там. О, е, тоді, коли я школку викапую, коли я пленку знімаю, а земля вона така, знаєте, наче тільки, е, ну, якби, тільки я бугор зробив, вона рихла. Це теж, я вважаю, такий немаловажний момент. Все, друзі. Я буду радий, якщо цей ролик був комусь е, якби корисний. О, все. Працюємо далі і так далі. Я буду робити зараз, накривати бугри оцією плівкою, друзі. Все. І з числа двадцять п'ятого буду висаджувати школку. Як я це буду робити, я вам, друзі, постараюся це все показати. Все, друзі, до зустрічі.